Доброго дня, гості та підписники каналу Вчений Кіт. Сьогодні ми з вами поговоримо про холеру. Холера – це гостре інфекційне захворювання, якому притаманне масове поширення. Характеризується холера ураженням травної системи, порушенням водно-сольового обміну, зневодненням організму, проносом, блюванням та порушенням функції нирок. Збудником захворювання є холерний рухомий вібріон, який у типових випадках має один джгутик і за формою нагадує кому. Холерний вібріон під час руйнування продукує ендотоксин і холероген – це екзоентеротоксин, який має білкову природу, фіксується рецепторами клітин слизової оболонки тонкого кишечнику і обумовлює діарею при захворюванні. Необхідно зазначити, що холерний вібріон є нестійким до впливу високих температур, і при температурі 100 градусів Цельсію вібріон гине миттєво, при температурі 56 градусів Цельсію гине через 30 хвилин. Швидко вібріон гине під дією сонячного світла і є дуже чутливим до хлоровмісних дезінфікуючих засобів. А ось за низьких температур збудник може не гинути досить тривалий час, понад 3 місяці. Вібріон може тривало зберігатися у відкритих водоймах, і тому сприятливим середовищем для розвитку збудника є відкриті водойми, в які потрапляють каналізаційні води. Частина вібріонів гинуть у кислому середовищі шлунку, а частина вібріонів потрапляє до тонкого кишечнику, де дуже швидко розмножується. Джерелом інфекції є хвора людина або бактеріоносій. Механізм передачі фекально-оральний. Шляхи передачі – це водний шлях через відкриті водойми, харчовий через систему травлення з водою або із харчовими продуктами, контактно-побутовий через забруднені руки, а також хвороба може передаватись мухами. Необхідно зазначити сезонність у розвитку захворювання, виникненні захворювання – це переважно літо та осінь. Захворювання поширене у таких країнах, як Індія, Пакистан, частина Китаю. Сприяючі чинники – це скупченість населення і низька кислотність шлунку, внаслідок чого вібріони не гинуть, а потрапляють до тонкого кишечнику, де відбувається їхнє швидке розмноження. Інкубаційний період становить від кількох годин до 6 діб.
Симптоми холери. Починається хвороба із продромального періоду, який проявляється нежиттю, слабкістю, легким ознобом, запамороченням. У цей період виділяється дуже велика кількість токсинів, які підвищують проникність стінок кровоносних судин товстого кишечнику, у просвіт якого виділяється велика кількість рідини. Переповнення кишечнику призводить до підвищення перистальтики, і це спричиняє сильний пронос. Наступний симптом – діарея. Позиви на дефекацію з'являються раптово, без болю, калові маси рясні, водянисті. У типових випадках випорожнення мають вигляд такої мутнувато-білої рідини із плаваючими пластівцями, і на вигляд вони нагадують рисовий відвар. Випорожнення не мають калового запаху. Необхідно відмітити, що симптом блювання з'являється після діареї. Блювання розрідженим шлунковим вмістом без попередньої нудоти, дуже інтенсивне, фонтаном, і це призводить до швидкого важкого зневоднення організму. Причому втрати води можуть сягати понад 30 літрів. І ще одним симптомом є судоми. Діагностики. Головне значення у діагностиці мають дані епідеміологічного анамнезу. Необхідно з'ясувати, чи перебував хворий або хвора у країнах, які є несприятливими за холерою, чи вживали воду із відкритих джерел, чи мали контакти з хворими на холеру. Із клінічних особливостей холери основне значення мають наступні. По-перше, це відсутність синдрому інтоксикації, відсутність лихоманки, болю в животі або дуже слабка вираженість болей в животі. По-друге, відсутність хворобливості при пальпації живота. По-третє, поява діареї раніше, ніж блювоти. І останнє – це характер випорожнень, їхня велика кількість і те, що вони нагадують рисовий відвар. Перебіг холери. Можуть бути різні клінічні форми від легких, стертих, атипових форм до тяжких. Найважче холера протікає у дітей до 3 років, у яких швидкий розвиток зневоднення поєднаний із нейротоксикозом.
Прогноз за умови своєчасно розпочатого лікування навіть у хворих з тяжкою формою є сприятливим. Лікування. Всі хворі із встановленим діагнозом або особи із підозрою на холеру підлягають екстреній госпіталізації у спеціалізовані заклади. Основу лікування становить регідратаційна терапія, яка проводиться з метою поповнення, відновлення водно-електролітних втрат і відновлення функції нирок. Регідратаційну терапію при зневодненні першого-другого ступені та при відсутності блювоти проводять перорально, а ось при зневодненні третього-четвертого ступеню при стійкій блювоті проводять внутрішньовенно. Пероральна регідратація проводиться розчинами для оральної регідратації. Найбільш ефективні – це ораліт і регідрон, які містять, окрім електролітів, ще глюкозу, і це сприяє всмоктуванню електролітів. Розчини вводять у підігрітому вигляді для того, щоб уникнути блювоти. Для внутрішньовенної регідратації застосовують розчини трисоль, квартасоль, хлосоль. Розчини також вводять у підігрітому до 37 градусів за Цельсієм стані. Антибактеріальна терапія проводиться антибіотиками тетрациклінового ряду, це тетрацикліном, доксицикліном, левоміцетином. І у гострому періоді хвороби пацієнтам показана дієта номер 4. Профілактика холери. Заходи профілактики наступні: це запобігання занесенню збудника холери із-за кордону, поширення його на території країни. Дослідження на наявність холерного вібріону у воді відкритих водоймищ, у зоні водозаборів, місцях купання, нижче скидання стічних вод. Контроль за джерелами води, знезараження води, контроль за підприємствами громадського харчування. Ну, а тепер ми з вами переходимо до розгляду тестів. Починаємо із буклету «Крок 1. Фармакологія». Чоловіку з гострим гастроентероколітом після проведених бактеріологічних досліджень установлено діагноз холера, який антибіотик є засобом вибору у разі цього захворювання. Пеніцилін і цефалоспорини, вони відносяться до бета-лактамних антибіотиків, які не діють на холерний вібріон, то їх ми виключаємо. Оксацилін – це антибіотик також із групи пеніцилінів, які не діють на холерний вібріон, тож це також неправильна відповідь. Ампіцилін Антибіотик також пеніцилінового ряду, які не чинять вплив на холерний вібріон. А ось для лікування холери використовують антибіотики тетрациклінового ряду, зокрема доксициклін або тетрациклін. Із переліченого у нас правильна відповідь – доксициклін. Наступні тести із буклету «Інфекційні хвороби» – це у нас уже крок 2. До приймального відділення лікарні доставлений на другу добу хвороби чоловік у важкому стані. Під час огляду температура тіла 36,1 градус Цельсія, риси обличчя загострені, шкіра суха, збирається в складку, афонія, судомні посмикування окремих груп м'язів. Акроціаноз, тони серця глухі, пульс 102 удари на хвилину, артеріальний тиск 50 на 20 мм ртутного стовпчику. Живіт м'який, втягнутий, безболісний, анурія, рідкі випорожнення у вигляді рисового відвару, який найбільш вірогідний діагноз. У хворого спостерігаються симптоми, які вказують саме на холеру. Це відсутність лихоманки, ми бачимо з умови тесту, що температура становить 36,1. Відсутній біль у животі, це також характерно для холери. Зневоднення, внаслідок зневоднення шкіра у хворого стає сухою, вона збирається у складку, анурія. І ще такий специфічний симптом – це характер випорожнень, які нагадують рисовий відвар. Тож правильний діагноз – холера. І останній тест також із буклету «Інфекційні хвороби». Хвора захворіла гостро, звертаємо увагу, через 2 дні після повернення із поїздки до Нігерії. Скарги на часті рідкі випорожнення у вигляді рисового відвару, нестримне блювання, судоми в м'язах, об'єктивна температура тіла 35 градусів, пульс 120 ударів на хвилину, артеріальний тиск 50 на 30 міліметрів ртутного стовпчика, риси обличчя загострені, темні кола під очима, живіт безболісний. Який діагноз найбільш імовірний? Оскільки хвора перебувала у країні, в Нігерії, де однією із найпоширеніших хвороб є холера, і дуже часто в Нігерії трапляються спалахи холери. І саме на холеру будуть вказувати симптоми, які спостерігаються у хворих. Це і безболісний живіт, нестримне блювання, випорожнення у вигляді рисового відвару, судоми, часті рідкі випорожнення. Тож правильна відповідь – холера. Я вам дякую за перегляд відео, ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі!